Всім привіт! Сьогодні в випуску Мудрик вирішив зайнятися легкою атлетикою і виступити на Олімпіаді. Циганков ризикує пропустити черговий матч Ла Ліги. Михавко опинився в рейтингу найкращих молодих захисників світу. Довбик може перебратися до Саудівської Аравії. Вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик опинився в центрі гучного скандалу після того, як Футбольна асоціація Англії висунула йому офіційне обвинувачення у справі, пов'язаній з допінгом. Як стало відомо з матеріалів The Athletic, так звана проба Б українця також виявилася позитивною. У випадку, якщо факт вживання заборонених речовин буде остаточно підтверджений, Мудрику загрожує до чотирьох років відсторонення від футболу. Попри це, відоме іспанське видання «Марка» вразило несподіваною новиною. Український гравець має амбітний план змінити футбольне поле на бігову доріжку та взяти участь в Олімпійських іграх двадцять двадцять вісім у Лос-Анджелесі, виступаючи за збірну України. За інформацією журналістів, Мудрик уже зробив перші кроки до реалізації цієї ідеї. Він наполегливо тренується під керівництвом колишніх олімпійських чемпіонів, розвиваючи свої спринтерські здібності. Підписники нашого телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цей інсайт найпершими, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на телеграм, посилання в описі. Віктор Циганков наймовірніше пропустить завтрашній матч Ла Ліги проти Леванте через отриману травму. Сьогодні він не тренувався разом з основною групою гравців, обмежившись індивідуальною роботою в залі та виконанням спеціальних вправ на полі. Лемар завтра не зіграє, у нього забій, який призвів до невеликого розриву. Ми все ще очікуємо новини щодо стану Віктора та подивимося, як він почувається. Також у складі не буде Девіда, зазначив головний тренер команди під час прес-конференції. Варто додати, що зустріч команди Циганкова, де виступають ще двоє українців проти Леванте, відбудеться вже завтра. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Міжнародний центр спортивних досліджень сі ес Football Observatory визнав Тараса Михавка найкращим молодим захисником світу за одним із ключових показників. двадцятирічний центральний оборонець київського «Динамо» очолив рейтинг серед футболістів до двадцяти одного року за відсотком виграних верхових дуелей.
Дослідження проводилося на основі статистики гравців із п'ятдесяти п'яти провідних ліг світу. Цікаво, що в цьому рейтингу Михавко зумів випередити навіть оборонця мадридського Реала Діна Хьойсена. Українець має вражаючий показник виграних дуелей у повітрі – дев'яносто дві цілих три десятих відсотка, тоді як у іспанця цей відсоток становить вісімдесят вісім цілих сім десятих відсотка. Український нападник римської Роми Артем Довбик опинився в сфері інтересів відразу двох клубів із Саудівської Аравії – Аль-Насра та Аль-Іттіхада. Про це інформує Радіо Радіо. За даними джерела, обидві команди зацікавлені в підписанні форварда збірної України, а сам італійський клуб оцінив гравця у двадцять вісім мільйонів євро та готовий розглянути його трансфер. Варто зазначити, що в складі Аль-Насра виступає легендарний Кріштіану Роналду, що лише підвищує статус можливого переходу. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Артем Довбик провів сорок п'ять матчів на клубному рівні, де забив сімнадцять голів і віддав чотири результативні передачі. За версією порталу Трансфермаркет, ринкова вартість українця нині становить тридцять мільйонів євро. Головний тренер Евертона Девід Моєс напередодні англійського дербі проти Ліверпуля повідомив, що захисник команди Віталій Миколенко продовжує відновлюватися після травми. Дивіться, у Миколенка є прогрес. Подивимося перед поєдинком, чи може він зіграти. У нас ще є кілька травмованих футболістів у таборі. Подивимося, як вони себе почуватимуть надалі. Цитує Моєса Ліверпуль Ехо. Михайло Мудрик наразі залишається відстороненим від футболу через позитивний допінг-тест, що унеможливлює його виступи як за Челсі, так і за збірну України. За даними бі бі сі, двадцятичотирирічний вінгер перебуває в Лондоні та займається індивідуально під керівництвом особистого тренера. Через дискваліфікацію він не має доступу до тренувальної бази Челсі і не може працювати разом з партнерами по команді. Водночас Мудрик підтримує фізичну форму та активно відвідує церкву. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.